Самопроголошений президент Білорусі, який перекидає до кордону з Україною війська та техніку, Олександр Лукашенко на День Незалежності України також оприлюднив привітання. Проте воно цинічне. Для українців він звернувся до українців. Зокрема, він закликав говорити мовою миру заради нинішнього та майбутніх поколінь слов'янських народів. Привітання це в лапках білоруського диктатора опублікувала його прес-служба 24 серпня. Президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав народ України з Днем Незалежності, йдеться в повідомленні. Зокрема, диктатор розсипався в похвалах українцям, заявивши, що на білоруській землі завжди з особливою повагою та теплотою ставилися до сердечного та працьовитого народу України.
Протягом тривалого часу наші нації знаходили сили в єдності, ділили радість і горе, прихисток і хліб, разом долали негаразди та пишалися своїми успіхами. Нас об'єднують не лише спільна доля та родинні зв'язки, а й прагнення дружити та жити з сусідами.
При цьому Лукашенко висловив упевненість, що в сьогоднішніх непростих умовах не лише можливо, а й необхідно розмовляти мовою миру заради нинішнього та майбутніх поколінь слов'янських народів. Лукашенко заявив, іншої альтернативи немає. Білорусь зі свого боку продовжить робити все можливе для якнайшвидшого забезпечення в регіоні самої безпеки. Він також побажав жителям України, процитую, мирного неба та громадянської згоди, благополуччя їх щедрій країні, згуртованості сім'ям. Ну тут варто ще раз наголосити, що це звучить як мінімум цинічно з боку ось цього персонажу, з боку Олександра Лукашенка, тому що ця людина надавала територію Республіки Білорусь ще на початку повномасштабного вторгнення, надавала цю територію для російських військових, які потім дійшли до Київської області, майже до Києва, і влаштовували різанину в таких містах, як Буча, Ірпінь, Гостомель, Макарів та багато інших міст Київської області. І також виокремився Іран. Іран теж, уявляєте, привітав Україну з Днем Незалежності. Іран, який допомагає росіянам шахедами, він привітав Україну з Днем Незалежності. Іран, який активно допомагає Росії впродовж повномасштабної війни, зокрема, постачає зброю, яку агресор використовує для знищення нашої цивільної інфраструктури та вбивства мирних жителів. Так, відповідне привітання розмістило Міністерство закордонних справ в соцмережі X, раніше відоме як Twitter, і цинічно заявили в МЗС. Цитую: «Ісламська Республіка Іран вітає уряд і народ України з Днем Незалежності».
Також оприлюднили фото, як ви бачили, українського і іранського прапорів. Зауважу іще раз, тут варто наголошувати, що впродовж повномасштабної війни Іран активно допомагає Росії, зокрема передає дрони камікадзе «Шахед», якими бійці Путіна атакують цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки, енергетику, вбивають мирних жителів, зокрема дітей. До речі, СБУ повідомила про підозру іранському генералу, який навчив російських військових бити шахедами по Україні і особисто координував 20 атак. Йдеться про Шаріфі Моласареї Абасу Муса, що у 22-му році приїхав до тимчасово окупованого Криму та привіз групу іранських інструкторів БПЛА. Він координував дії окупантів з запуску «Шахед 136» та «Мохаджер-6» по цивільній інфраструктурі України. Але після цього Іран вітає нас з Днем Незалежності України, долучившись до привітання разом із диктатором білоруським Олександром Лукашенком. Далі до приємних привітань перейдемо від негативного до позитивного. Відомий український співак, військовий фронтмен гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк привітав громадян всіх українців із важливим святом. Він записав ексклюзивно 24 каналу відеопривітання із Днем Незалежності України. Давайте далі побачимо.
Фух, бажаю здоров'я. Привіт усім з Херсонщини. Користуючись нагодою, маю честь привітати всіх, хто мене знає, і просто всіх наших добрих людей з чудовим святом Днем Незалежності Української держави. Честь і слава нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну від агресора. Вічна пам'ять всім загиблим. Слава Україні! Героям слава!
Зазначу, що Хливнюк поповнив лави Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. Співак спеціалізується на повітряній розвідці. Андрій – пілот ударного дрона. І за цей час знаменитість встиг стати керівником підрозділу двох екіпажів. Керівна посада дозволяє йому поєднувати службу та концертну діяльність. Також до привітань від головнокомандувача Збройних сил України у своєму Фейсбук головком зазначив, що з перших днів війни Збройні сили України стоять на захисті української незалежності, боронили її, коли спалювали ворожі колони, обороняли Київ, звільняли Харківщину, підіймали свій прапор над Херсоном та островом Зміїний. Сирський наголосив, що боротьба триває на Покровському, Торецькому, Харківському та інших напрямках. І наша незалежність у нашій крові, у крові, що тече у наших жилах, в крові, яку наші герої пролили за рідну землю. Наша незалежність у Нашій люті до ворога за його звірства в наших містах і селах, за сльози наших дітей, за муки наших полонених у російських катівнях і наша незалежність у помсті, а за кожного побратима, посестру, які впали із зброєю в руках до останнього подиху, захищаючи свою землю і свободу. Наша незалежність у словах українського пророка Тараса Шевченка, що і на оновленій землі врага не буде супостата, написав головнокомандувач.